Вітаю, шановні восьмикласники! З вами вчитель біології Федорів Анастасія Сергіївна Одеського ліцею номер шістдесят. Сьогодні розглянемо з вами тему «Роль нирок у здійсненні водно-сольового обміну, нейрогуморальна регуляція процесів виділення, захворювання органів виділення та їхня профілактика». Але перед цим пригадайте, будь ласка, що таке нирка, як утворюється первинна сеча, як утворюється вторинна сеча. Перевірте себе. Нирки – це парні органи, що прилягають за очеревину до задньої стінки черевної порожнини по обидві боки від хребта. Первинна сеча утворюється в капсулах нефронів шляхом фільтрації за рахунок різниці тиску, це приблизно сімдесят-вісімдесят міліметрів ртутного стовпчику. А вторинна сеча відбувається у звивистих канальцях та петлях нефронів шляхом процесу реабсорбції. Реабсорбція – це зворотнє всмоктування в кров глюкози, амінокислот, води, іонів солей. Цікаві факти. Нирки не здатні відновлюватись, на відміну від печінки, яка постійно відновлює свої клітини. Хоч розміри нирки й можуть збільшуватись, кількість її функціональних елементів нефронів не зростає. Цей факт має насторожити при збільшенні маси тіла, яке може призвести до ниркової недостатності навіть без наявності інших захворювань. Другий факт. Люди з малорухливим способом життя частіше страждають на камені в нирках. Третій факт. Першу штучну нирку, апарат для гемодіалізу, було використано в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. У дві тисячі тринадцятому році американські вчені створили імплантовану штучну нирку за допомогою біоінженерних технологій. І четвертий факт – це Всесвітній день нирок визначають щорічно у другий четверг березня.
Мета уроку – визначити роль нирок у регуляції водно-сольового обміну, ознайомитися із найпоширенішими захворюваннями органів виділення та методами їх профілактики, розвинути логічне мислення та здатність робити висновки на основі наукових фактів, сформувати відповідальне ставлення до власного способу життя. Водно-сольовий обмін – це підтримання сталості концентрації солей та води в організмі, необхідність для нормального функціонування клітин. Значення води для організму. Вона сягає шістдесят-сімдесят відсотків від маси тіла. Вода в організмі являється розчинником для хімічних реакцій, транспорту речовин, регуляції температури тіла. Значення солей натрію, калію та хлору. Вони необхідні для підтримання осмотичного тиску, забезпечення нервової провідності та м'язового скорочення. Отже, водно-сольовий обмін – це ключовий процес для підтримки життя. Він забезпечує стабільність внутрішнього середовища, що необхідно для нормальної роботи кожної клітини. Вода і солі відіграють незамінну роль у багатьох фізіологічних процесах. А зараз розглянемо нейрогуморальну регуляцію процесів виділення, а саме нервову систему. Нервова регуляція сечоутворення здійснюється за участю центру сечоутворення, розташованого у проміжному відділі головного мозку. Нервовий центр сечовиділення розташований в крижовому відділі спинного мозку. Завдяки нервовим сигналам із цього центру відбувається скорочення стінок сечового міхура і розслаблення колових м'язів сечового міхура і сечівників. Людина може легко гальмувати позиви до сечовиділення, тому що на розслаблення м'яза сфінктера сечівника впливає кора великих півкуль. Нервові імпульси впливають на судини нирок, змінюючи їх діаметр і кровотік. Отже, нервова система відіграє важливу роль у регуляції функцій нирок. Симпатична та парасимпатична нервові системи впливають на тонус судин нирок, а також на процеси реабсорбції води та солей. Це дозволяє організму швидко реагувати на зміни в внутрішньому середовищі.
А зараз розглянемо гуморальну систему. Гуморальна регуляція сечовиділення здійснюється гормонами вазопресин, антидіуретичний гормон та альдостерон. Вазопресин являється гормоном гіпоталамусу, він збільшує реабсорбцію води, зменшуючи об'єм сечі. Альдостерон являється гормоном наднирників, збільшує реабсорбцію натрію та виведення калію, регулюючи водно-сольовий баланс. Отже, гормони відіграють важливу роль у регуляції роботи нирок. Вазопресин збільшує реабсорбцію води, альдостерон регулює обмін натрію та калію. Ці гормони допомагають підтримувати водно-сольовий баланс в організмі. Зараз у вас з'явиться слайд з руханкою для очей. Повторюйте, будь ласка, за діями. Молодці! Виконали руханку, очі відпочили, а ми з вами продовжуємо вивчати захворювання сечовидільної системи.
Захворювання органів сечовиділення є дуже небезпечними, оскільки виникають загроза отруєння організму речовинами, які мають бути виведені із сечею. Порушення в роботі сечовидільної системи можуть спричинити інфекційні захворювання, вроджені дефекти нирок, інтоксикації, травмування нирок або алергічні реакції та порушення процесів обміну речовин. За способом потрапляння до органів сечовидільної системи розрізняють інфекції низхідні та висхідні. Низхідні – це ті, які з кров'ю потрапляють у клубочки нефронів і спричиняють їхнє запалення. Це може бути ангіна або захворювання зубів. І висхідні інфекції – це ті, які спочатку потрапляють у сечівник, спричиняючи його запалення і поширюються вгору, у сечовий міхур, сечоводи і нирку. Зараз розглянемо захворювання органів виділення, а саме сечокам'яну хворобу. Під час сечокам'яної хвороби відбувається утворення каменів у нирках та сечових шляхах. Причинами можуть стати порушення обміну речовин, інфекції, нестача води. Симптоми – це біль у попереку, кров у сечі. Отже, сечокам'яна хвороба – це утворення каменів у нирках та сечовивідних шляхах. Причинами можуть бути порушення обміну речовин, інфекції і нестача води. Симптоми включають біль у попереку та кров у сечі. Профілактика полягає у достатньому споживанні води та збалансованому харчуванні. Наступне захворювання – пієлонефрит. На слайді можете побачити, як виглядає здорова нирка та як виглядає хвора нирка. Причинами слугують запалення ниркових мисок під впливом різних інфекцій сечовивідних шляхів. Симптоми – це часте й болісне сечоспускання, підвищена температура тіла, біль у попереку. Профілактика захворювання, дотримання правил особистої гігієни, обмежене зловживання солі та своєчасне лікування урологічних захворювань, діабету або інфекцій. Наступне захворювання – гломерулонефрит. Також зверніть увагу на зображення, як виглядає хвора нирка.
Причинами можуть стати розвиток запально-алергічного процесу в нирках із переважним враженням клубочків нефронів під впливом інфекції. Симптоми: отруєння, підвищення температури тіла, набряк обличчя та тіла, головний біль, наявність крові у сечі. Профілактика – це дотримання правил особистої гігієни, запобігання переохолодження організму. Наступне захворювання – цистит. Причини: запалення слизової оболонки сечового міхура внаслідок проникнення в нього інфекцій. Зверніть, будь ласка, увагу на вигляд сечового міхура, коли туди потрапляє інфекція. Симптоми – це часті позиви до сечоспускання, біль, свербіж, печіння під час сечоспускання. Профілактика. Уникайте переохолоджень, особливо в області малого тазу, вчасно спорожняйте сечовий міхур, не терпіть, коли з'являються позиви, та пийте достатньо кількості рідини. Наступне захворювання – уретрит. Причинами являється запалення сечівника, що спричиняється стрептококами, кишковою паличкою або іншими мікроорганізмами. Симптоми – це часте й болісне сечоспускання. Профілактика – не купайтеся в надто холодній воді та не переохолоджуйте організм, дотримуйтесь правил особистої гігієни. Захворювання органів сечовидільної системи загрожує здоров'ю і життю людини, тому вкрай важливими є заходи їх профілактики. На слайді ви бачите декілька прикладів профілактики захворювань органів виділення. Перший – це дотримання питного режиму – півтори-два літри на добу. Друге – це збалансоване харчування, обмежена кількість солі, гострого. Третє – це гігієна. Дотримання правил особистої гігієни запобігає потраплянню інфекцій в організм через сечівник. Четверте – лікування інфекцій. Своєчасно лікуйте зуби, запобігає потраплянню інфекцій в кровоносні судини і подальшому їх транспортуванню до органів видільної системи. І п'яте – це медогляд, регулярний медогляд вашого організму. Ще можна додати відмову від споживання алкоголю, який буде порушувати процеси виведення з організму продуктів обміну, знижує ризики утворення каменів у нирках і розвитку злоякісних пухлин.
Отже, профілактика захворювань органів виділення включає дотримання питного режиму, збалансованого харчування, дотримання правил гігієни, своєчасне лікування інфекцій та регулярний медичний огляд. Ці прості правила допоможуть зберегти здоров'я нирок та уникнути багатьох проблем. А зараз пропоную вам визначити захворювання сечовидільної системи. Зверніть увагу, перше, у нас є наступна ситуація. У вітряну погоду після відпочинку на річці дівчинка занедужала. Протягом трьох днів вона відчуває біль у попереку, температура тіла підвищується до тридцяти дев'яти градусів за Цельсієм, зменшилося сечовиділення, набрякли обличчя та кінцівки. Про яке захворювання сечовидільної системи свідчать ці симптоми? Подумайте. Переходимо до другої ситуації. Після тривалого перебування на холоді дівчинка стала скаржитися на біль та різні під час, та різь під час сечоспускання. Вона відчуває часті позиви до туалету, хоча виділяється зовсім мало сечі. Температура тіла підвищилась до тридцяти семи градусів за Цельсієм. Сеча стала каламутною з неприємним запахом. Обдумайте, яка це може бути хвороба. Та остання, третя ситуація. Через два тижні після перенесеної ангіни у хлопчика з'явилися набряки на обличчі, особливо вранці. Сечоспускання зменшилось, а сеча набула червонуватого відтінку. Температура тіла піднялась до тридцяти восьми градусів за Цельсієм. З'явилася слабкість та головний біль.
А зараз давайте разом перевіримо, які ж це були захворювання. Коли у вітряну погоду після відпочинку на річці дівчинка занедужала, протягом трьох днів вона відчувала біль у попереку, температура тіла її підвищилась до тридцяти дев'яти градусів, зменшилося сечовиділення, набрякли обличчя та кінцівки. Це захворювання пієлонефрит. Після тривалого перебування на холоді дівчинка почала скаржитися на біль під час сечовипускання. Вона відчуває часті позиви до туалету, хоча виділяється зовсім мало сечі. Температура підвищилась до тридцяти семи і п'яти градусів. Сеча стала каламутною з неприємним запахом. Це захворювання цистит. Третя ситуація в нас була. Через два тижні після перенесеної ангіни у хлопчика з'явилися набряки на обличчі, особливо вранці. Сечовипускання зменшилося, а сеча набула червонуватого відтінку. Температура піднялась до тридцяти восьми градусів, з'явилася слабкість та головний біль. Це опис захворювання гломерулонефриту. Молодці! Трішечки побули ви лікарями. Отже, доходимо до висновку сьогоднішнього уроку. Нирки являються у важливій ролі в підтриманні гомеостазу організму. Вони регулюють водно-сольовий баланс, виводять токсини та підтримують кислотно-лужний баланс. Збереження здоров'я нирок – це запорука загального здоров'я та довголіття. Пам'ятайте про важливість профілактики захворювань органів виділення. Дотримуйтесь питного режиму, збалансовано харчуйтесь, дотримуйтесь правил гігієни та своєчасно лікуйте інфекції. Регулярні медичні огляди також допоможуть вчасно виявити можливі проблеми. Та переходимо до домашнього завдання. Домашнє завдання. Опрацюйте, будь ласка, відповідний параграф вашого підручника та спробуйте скласти кросенс на одне з захворювань сечовидільної системи. Якщо не знаєте, як складати кросенс, є алгоритм, за яким можна створити кросенс. Перше. Визначте тему. Друге. Виокремте дев'ять елементів, які будуть стосуватися ідеї або вашої теми. Знайдіть зв'язки між елементами, визначте їх послідовність. Концентрація змісту в одному елементі в центральному.
А від нього вже будете робити відмінні риси до кожного елементу. Потім підберіть зображення, які ілюструють елементи. Сьоме. Змініть прямі образи і асоціації символічними. Побудуйте асоціативні зв'язки між образами та елементами. Опишіть, будь ласка, одним реченням сьогоднішній з вами урок. Сьогодні я дізнався. На уроці я навчився. Мені було важко. Мені було незрозуміло. Тепер я знаю, що. Або, можливо, вас щось здивувало. Та я б хотів дізнатися, чому. Шановні восьмикласники, дякую за увагу та бажаю успіхів у вивченні майбутніх тем.